Привіт, друзі! З вами тринадцятий. І на вихідних відшуміло ка ве ка мисливців, ка ве ка Чотирьох Королівств. Як бачите на вашому екрані, наше королівство здобуло перемогу в цьому ка ве ка. А саме наша гільдія набрала майже дев'ятсот п'ятдесят тисяч очків і зайняла четверте місце. Якихось особливих подій на ка ве ка у нас не відбувалося, все тому, що в королівстві знаходиться от така от французька гільдія, в якої є бойовий бот, і вони вирізають все і вся. І також в нашому королівстві брали участь в ка ве ка гравці гільдії ікс ей ікс, гільдії вовків, які також грали з ботом, і ну, дві гільдії з ботами обігнати в пошуку цілей це просто нереально. Тому ми займалися утриманням фортів, трішки копали ресурси, били мобів, ну і воювали хто як міг, але зовсім-зовсім мало. Ну і як завжди традиційно хочу привітати кращі українські гільдії в цьому ка ве ка, які потрапили до списку топ сто світу. Список на вашому екрані. Як завжди хочеться відмітити першу трійку, це Безсмертні отамани, ю ка еф та ді сі. Це вже такі постійні лідери топу українського в рейтингу ка ве ка. Ну і хочу також привітати інші гільдії, які потрапили до топ сто. Це гарні результати на ка ве ка мисливців. Ну, зайти в топ сто світу це нелегко зробити. Тому мої вітання всім гравцям цих гільдій. Так тримати, тримати українську марку. Ну а сьогодні, крім результатів ка ве ка, ми поговоримо з вами про таку подію, як гільдійське полювання. Подія досить цікава, але дуже давно вона не проводилася. Не знаю, в мене таке враження, що розробники про неї просто забули, вибилися з графіку цієї події десь півроку, мабуть, тому назад була останній раз. Поговоримо взагалі, що це за подія, як її виконувати, ну і про деякі нюанси, скажімо так, хитрощі, тому подібне. Дивіться, е, наша гільдія в цій події знаходиться гільдійське полювання, рівень майстра, тобто на найвищому рівні, золота емблема, можна так сказати. І що це значить? Це значить, що по виконанню завдань в цій події, тобто по набору максимального кількості, максимальної кількості очок на е, цій емблемі, це сім тис-, сім мільйонів шістсот вісімдесят тисяч, наша гільдія може викликати е, шість кроликів і отримати подарунки. шість подарунків за призив і шість подарунків за вбивство самого цього моба. Е, ну, доволі непогано, тому що на менших емблемах там менша кількість кроликів до викликання і подарунки дещо гірші. І отже, що потрібно зробити для того, щоб виконати цю подію, набрати потрібну кількість очок для гільдійського полювання. Зараз ми з вами про це і поговоримо, це і розберемо. Ну а тут, в принципі, все дуже просто. В період самої події, а вона триває три дні, ви повинні виконувати е, пекельні події, максимальну кількість, скільки хто може, гравці гільдії, які даватимуть шістнадцять тисяч очок за кожну виконану третю стадію пекельної події. Також дуже швидко і дуже легко робляться бастіони хаосу. Збираючи і перемагаючи басти, ви будете отримати за кожен переможений баст от певну кількість очок, як ви бачите на екрані зараз.
Також хочу сказати про полювання. Тут доволі велика кількість очок дається за вбивство четвертого, п'ятого монстра, але я вам скажу, що хіба що у вас є дуже багато зайвої, зайвої енергії, яку нікуди дівати, то це можна робити. Але якщо такої енергії нема, то просто полюйте, бийте всі добре гільдійську норму вашу по мобах, і цього буде достатньо для того, щоб внести в копілочку якісь е, додаткові бали для цієї події. Ну і що саме головне, про що хотілося поговорити, розповісти, тому що багато гравців не орієнтуються в цьому. Є ще такий метод здобування балів – це коробка пожертвувань. Тут ви можете використовувати певні інгредієнти з вашої сумки, інгредієнти для покращення шмоту і, скажімо так, використовуючи ці інгредієнти, ви отримуєте певні також очки. Дивіться, за використання кожного інгредієнта дається сто очок, але кожне наступне використання збільшує кількість інгредієнтів, які потрібно витратити для того, щоб знову сто очок отримати. Ну і на прикладі я вам покажу, як це робиться. Дивіться, наприклад, використовується кришталева кирка. Тим, у кого ще не побудована скарбниця на максимальний рівень, використовувати не раджу, бо потім дуже важко і дорого збирати ці предмети. Але в мене, наприклад, це все побудоване. Тобто, дивіться, ми жертвуємо три, потім чотири, декілька разів, так, потім уже п'ять кирок жертвуємо, ну і так далі. Тобто з кожним наступним там через два-три рази, з кожним підвищенням е, потрібна більша кількість предметів для того, щоб далі отримувати по сто очок. Але ці предмети, вони існують, скажімо так, в одному вигляді, вони не мають жодних е, кольорів. А на прикладі інших от предметів я вам покажу, як робити пожертвування. Зробимо це на прикладі пера грифона. Заходимо в майстерню вашу, відкриваємо інвентар, відкриваємо з'єднання матеріалів і шукаємо матеріали з грифона в майстерні. А саме нам потрібне це саме перо. Перо грифона. Так, зараз, зараз, зараз знайдемо, де воно тут є у нас. От, дивіться. От така от кількість е, пір'я з грифона я наскубав на полювання. І дивіться, якщо ви будете зразу там в події жертвувати тільки сірі, е, сіре перо, тобто всі оці решта вам залишаться недоступні. Е, і так з кожним матеріалом, який використовується для шмоту. Наприклад, якщо ви плануєте якусь шмотку з використанням певного матеріалу ще крафтити, ще робити, фарбувати по кольору, то вам не бажано розбирати, наприклад, от я б з сету грифона хотів щось собі скрафтити і, наприклад, в фіолетовому кольорі. Я подивився, скільки матеріалів мені потрібно для крафту цієї шмотки, наприклад, там вісім матеріалів. Е, ну, золоті б я не чіпав, а от фіолетові все, що, все, що вище восьми матеріалів, я просто розбираю. Розбираємо, залишаємо на аккаунті вісім шмоток. Вибачаюсь. Е, так, трішки переборщив.
От. А всі решту матеріалів просто розбираємо під нуль до сірого кольору. І таким чином у мене буде до пожертвування цілих десять тисяч триста двадцять одне перо. І таким чином, пожертвуючи таку кількість матеріалів, я зможу здобути більшу кількість очок. Тепер дивіться, відкриваємо коробку пожертвувань. І тут дивимося, десять тисяч триста двадцять одне перо я можу витратити. Е, в принципі, за рахунок пожертвування не так уже багато ви балів здобудете, але все-таки, ну, для того, щоб ці матеріали у вас не валялися хламом просто в сумці, не лежали як непотріб, ну, на гільдійському полюванні їх можна позливати. Але будьте обережні, щоб не витратити і не розібрати те, що вам, можливо, знадобиться для фарбування певного виду шмоту. Оце основна така хитрість з здобуванням балів для гільдійського полювання. Далі, якщо ви виконали, скажімо так, норму, набрали максимальну кількість балів в цьому, в цій події для закриття третьої фази події, тому що на першій фазі доступний лише один заєць, на другій фазі доступно три зайці, і на третій фазі золотої, золотого гільдійського полювання доступно вже цілих шість зайців для призиву. Тому, якщо ви, наприклад, здобули всі очки, виконали третю фазу цієї події, як же призвати кроликів цих зайців і їх ефективно вбити? Тому що, дивіться, є такі нюанси. Якщо хтось із ваших співгільдійців не відкриє подарунки за полювання, отут їх буде більше трьохсот штук, після того, коли ви вб'єте цих кроликів, зайчиків, подарунки цей ваш співгільдієць не отримує. Тому потрібно всіх попередити заздалегідь, що в такий-то час приблизно планується призив кроликів і щоб всі почистили подарунки за полювання. Це перше. Друге те, що коли ви будете викликати, призивати цих кролів, в глобальному чаті королівському з'явиться повідомлення, і, можливо, деякі гільдії захочуть знайти вас, знайти ваше місце призиву, і захочуть, можливо, вкрасти у вас хоча б одного або декілька кроликів. Тому що я вам раджу? Ніколи не призивайте цих кроликів там, де знаходиться, наприклад, ваш вулик, або там, де завжди стоїть багато, ну, багато ваших замків, багато замків вашої гільдії. Робіть так, щоб вас не могли знайти. Дивіться, якщо взяти карту королівства нашого, так, то ми призивали кроликів в отакій от точці. Дивимося, це точка внизу карти, доволі така рандомна, на отакому от острівці. Поставили тут табір, навколо цього табору стали замки щільно, для того, щоб ну, замок з іншої гільдії не міг підлетіти і стати доволі близько. І отут ми ці, цих кроликів призивали. Ще один нюанс, що я хочу вам сказати. Дивіться, для призиву кролів не потрібно, щоб летіли замки перше. Ті замки, в яких не відкрите дослідження на п'ятого моба, тобто вони просто бити не зможуть. Якщо дослідження не зроблене, то кролик цей рахується як п'ятий моб, як монстр п'ятого рівня, тому ці замки бити кролика не зможуть. І друге, бажано, щоб не летіли на призив ті замки в у в'язниці в яких є лідери з інших ворожих гільдій, тому що по в'язниці вас можуть також вичислити місце призиву вашої гільдії і також спробувати цих кроликів вкрасти. Тому от такі два нюанси для призиву. Зібралися, швиденько побили, отримали подаруночки, ну і розлетілися далі по своїм справах. Взагалі, якщо говорити про актуальність цієї гільдії, е, вибачаюсь, цієї події, то ну, подія така собі, але для того, щоб урізноманітнити трішки ігровий процес, коли немає нічого іншого, ніяких інших подій в грі, то також згодиться. Ну і якщо пощастить, то декому із ваших співгільдійців можуть випасти такі класні плюшки, як сто п'ятдесят тисяч самів, або п'ятнадцять тисяч самів, або зірки також у великій кількості, ну або інші подаруночки у вигляді там палаючих скринь, скринь е, монстрів. Е, тому це вже залежить від успіху кожного окремого гравця, які подарунки будуть випадати із скринь за гільдійське полювання. Я цього разу нічого особливого з гільдійського полювання не отримав. Деякі наші співгільдійці отримали золоті компоненти рідкісні для крафту шмоту, але таких, таких людей небагато, можливо, їх більше, але дехто про це не признається. Ну, але то вже таке. Тому якось так. Коротенько про гільдійське полювання. Діліться вашою методикою призиву монстрів, діліться в коментарях, які подарунки ви отримали на цьому гільдійському полюванні, взагалі, чи активно ви виконуєте цю подію. Ну і також, якщо в когось є цікаві теми, якісь теми, які б ви хотіли побачити розкриті на моєму каналі, будь ласка, пишіть в коментарях. Наразі дякую, дякую за увагу, до нових зустрічей.